Всіх вітаю з Сільпо. Сьогодні четвер, як завжди по четвергам, у всіх магазинах Сільпо по всій території України діють акції. Акції будуть діяти з 4 по 10. В цей четвер починається, наступного четверга вже новенькі акції. І так, кабаноси, два види зі свининою і з м'ясом птиці від Дмитрук. Велика знижка, мінус 47%, тут 60 грам в упаковочці, ціна за упаковку 40 гривень, замість 75-49. Також Філадельфія в акції, мінус 38%. Дуже багато поклали тут цієї Філадельфії. О, дуже багато, бачите? Філадельфія, саме оріджинал, оригінальна, 175 грам, за ціною 99 замість 159. Це у них на оцих поличках як головні акції стоять зазвичай. І також хамон. Хамон, мінус 29% знижка, 199 гривень. Сієра Морена. Ух ти, Сієра Морена, такого я ще не бачила. Хамон Сієра Морена, оце вона. Морена, ось така Сієра Морена, 250 грам хамону за ціною 199 замість 279, 29% знижки. Продовжуємо. Ось такі острівці показую. Вони є у всіх магазинах Сільпо, ці острівці. Просто десь вони меншого розміру, ці острівці, а десь більшого розміру. І почнемо з молока. Ось таке молоко, Галичина, з чистих Карпат, 2,5 жиру, в цю сторону воно викладено, 2,5 жиру, тут 900 грам, 39% знижка. Гарна ціна, 35 гривень замість 57. На молоко саме Галичина, 2,5 жиру. О, такі грінки я не бачила, як гарненько виглядають ось такі грінки, я так розумію, з темного хліба. Є з чесником, є з томатами. Джокерс бренд. Грінки Джокерс житньо-пшеничні зі смаком часнику і томатів. По 25 гривень, от на них аж мінус 48% знижка, замість 48-49. Гарна ціна. Так, молоко показала. Далі йдуть чіпси, тут поруч лежать такі чіпси від Лейс. Чіпси Лейс Макс Стронг, рифлені. З лаймом, це цибуля. Зі смаком чилі та лайму десь тут є чіпси. Так, скажу ціну 50 гривень замість 83. А ось такі звичайні, без лайма, просто чіпси три види, рифлені саме зі смаком сметани та цибулі. Ось такі. Далі зі смаком, так, зі смаком лобстера <laughs> або зі смаком чилі та лайма. О, це чилі та лайм, а є смак лобстера. Ось знайшла їх. Три види чіпсів за ціною 50 гривень, 40% знижка. Це велика упаковка, рифлені чіпси. Мені здається, вони зазвичай дорожчі бувають. 140 грам.
Так, тут тук ще печиво стоїть на цій поличці. Зразу вам покажу крекер тук солоний з сиром, мінус 33% знижки. Ціна за 100 грам 35 гривень. А є тут не тільки з сиром, ось такий це сир, а це ще як то, паприка із паприкою. Мінус 33%, 35 гривень. В них 100 грам, два види тук. Далі у нас іде так, майонез. Щедро преміум, ось такий майонез, 34 гривні, 72% жирності в цьому майонезі. За 300 грам 33,99. Зручна упаковка, 42% знижки. Гарна знижка на майонез від Щедро. Взагалі Щедро бренд гарний. Так, томати ось такі. Томати Флоріно, Помодоро Флоріно. Так, це італійський бренд, мені здається, 40 гривень замість 65, 38% знижка. Томати очищені, цілі в томатному соку. 400 грам за ціною 40 гривень, зручна упаковка з ключем. Далі макарони. Тут так все викладено по групам правильно. Вироби ось такі макарони. Дель Кастелло італійські. Так, продукт зроблений в Італії. Є два види. Так, такі вироби макаронні, є капеліні, є спагетті за 35 гривень, 42% знижки. Тут в упаковочці 400 грам. Цукерки від Рошен, оцей Монблан, до речі, в асортименті вони тут всередині цій упаковочці. 240 грам, 119 гривень, мінус 40% знижка. А так вони коштували 199. Так, шоколад. Шоколад Мілка зі шматочками карамелі. 100 грам, 50 гривень, 48% знижка. Плиточка шоколаду 100 грам за 50 гривень. Так, тут у нас Міленіум, отакі цукерочки, мигдаль в чорному трюфелі за 60 гривень, 46% знижка. Так, їх ціна початкова 111 гривень. Далі зефір від Богуславна. Біло-рожевий зефір 240 грам, цитрусовий пектин, пюре яблучне, легкий десерт. 45 гривень, мінус 50% знижка. Початкова ціна 89,49. І далі ось таке біскоті печиво, як в асортименті. Так, печиво біскоті дольче, місто мікс здобне, 80 гривень за 450 грам. Корм для котів Віскас, мінус 35% знижка. Мені здається, тут всі паучі, всі смаки, які є, і желе, і рагу. Ось викладені 5 видів із лососем, з ягням. Ці паучі йдуть Віскаса по 85 грам. Ціна на цьому тижні 12,49 замість 19,19. Ціна дійсно гарна на ці паучі, 12,49, дуже гарна ціна. Далі ополіскувачі такі великі.
Так, для ротової порожнини від Dental. Є червоний Промакс, є ось інший якийсь захист і відновлення для ясен. 80 гривень за цілий літр ополіскувача. А так ціна була 199, на нього аж 60% знижка. Дійсно файна знижка. Тут рушники паперові, премія білі, 3 шари. Два рушника, 3 шари, 100 аркушів, мінус 48% знижка, 40 гривень. Також гарна ціна, товсті оці рушники, вони тришарові, замість 77 гривень. Знову в акції персіл. Тут у нас персіл іде на 3,9 літрів для кольорових речей, троянда, 499 гривень. Ого, 67% знижки. Так він коштував 1,5. О, і це дуже класна річ, валик для чищення. От я сьогодні в чорному, мені такий завжди потрібен. Валик для чищення одягу, гарна ціна, тут 40 листів, 30 гривень. Ну, дійсно гарна, 57% знижка. І я так розумію, оці запасочки також в акції. Дивимось. Так, набір запасок для валика також 30 гривень, дві штучки, мінус 57% знижка. А коштували вони 70 гривень. Далі йде набір ганчірок, ось таких. Набір ганчірок. Так, 80 поліестер, поліамід 20, вироблені в Китаї, три кольори, 30 гривень. Це мікрофібра 30 на 30, за три штучки 30 гривень. Одна штука получається 10 гривень. А так вони коштували 70. Знову повторюється персіл, це я показала. І премія. Ого, великі які серветки вологі. За 50 гривень, 120 листів, вони які антибактеріальні, з депантенолом, премія на 120 листів, 50 гривень замість 123. І з клапаном ідуть. По 129 гривень патчі, ціла упаковка. Два види патчів є гідрогелеві, а, ні, ті з вітаміном С і ще із алоє. От два види отаких патчів по 129 гривень замість 300. Також знижка майже 60%. Там просто зверху не написано. Паста зубна, оце написано. Тут декілька видів. Ось така Крест. Зубна паста 119 гривень, тут 65 грам замість 199, 40% знижка. За 65 грам 119 це дорого, але я про неї чула, ніколи не користувалась, ну відгуки чула дуже файні <laughs> саме про цю пасту. Так, на оці серветки дійсно файна акція, ну, знижка 59%. Так вони коштували 123 гривні. З цієї сторони ще не показала такі бальзамчики для губ. Так, такі бальзами для губ в акції. Тут два в упаковці, за 20 ціна гарна. Вони йдуть з блиском, я так розумію, з кольором, два різних. Так, і надають об'єм 99 гривень замість 254, 61% знижки. Взагалі для бальзама для губ 99 гривень за дві штуки. Набір ножів від Тефаль 3 штуки. Ось такі ножі 8, 8 сантиметрів і 10 за 400 гривень замість 939. Ось такі ножі. Так, Color Food, вони різнокольорові від Тефаль. Domestos, засіб миючий Domestos, максимальна свіжість та захист, 500 мл за ціною 60 гривень, мінус 33% знижки. Саме вид оцей лимонний Domestos в акції. Чай холодний від Біола, два види, є з малиною і також з лимончиком, з персиком. Так, чай тут 920 мл, майже літр, всього 20 гривень, замість 39,29, 49% знижка. Є смак персика і смак малини від Біола. Далі напій, отакий моджо, два види знову таки. Так, безалкогольний, 330 мл, 12,49 зі знижкою 35%. Є м'ята лайм і ще якийсь ось тут. Так, чи надто, якось так, і чи надто. Ну, мабуть, хто п'є, той знає. Так, з цієї сторони це вони повторюють. Ага, тут у нас пиво Green Brand, якось так, я не знаю, як правильно воно читається. Мені сказали, що я неправильно минулого разу прочитала. 40 гривень, ось оце бланш, замість 74 гривні, 46% знижка, 330 мл. Показую вам, просто його покажу, що є світле за 40 гривень по акції і є амбре, також темне, по 40 гривень. Далі гараж. Такий цей напій, що це таке? Це пиво, гараж з лимончиком, тут 4,4 алкоголю, 30 гривень за оцю пляшечку, 440 мл. А так вона коштує майже 50, 39% знижки. Гараж, от таке пиво, я так, ну, ще й відкривається зручно, якщо з собою брати десь на природу чи на море, з лимоном пиво. А тут повна діжка, м'яке, оце гарна ціна, 46% знижка. Тут 450 мл, <laughs> не 0,5, 22,99, 23 гривні за цю повну діжку м'яке. 46% знижка. Далі у нас іде вино якесь, оце завжди цікаво. Так, вино ігристе Wine Track. Італія виготовляє, Ламбруско Емілія. Ось таке б'янко, 169 гривень за 750 мл зі знижкою мінус 33. Завжди роблю анонс суперсуботи. 6 вересня у них, дивіться, яка акція цікава. День помаранчевого кольору. Приходьте у будь-якому помаранчевому вбранні та гарантовано отримайте сюрприз. Ось така цікава акція. Хамон показала, молоко показала, Філадельфію я вам показала, вино показала. Тут у нас, так, оце лосось сьомга свіжа, тільки 6.09, філе охолоджене, запаковане, 49,90, це за кілограм 499 гривень, 39% знижка. А так ціна 81,90. В цьому я свій огляд перший з Сільпо закінчую. Нагадую, що в другій частині я показую ціни, акційні ціни на овочі, фрукти, м'ясо, сир, ковбасу, молоко, рибу обов'язково. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному випуску.